Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про безпеку взимку. Зимові прогулянки завжди приносять дітям дуже багато радості. Адже ви з осені так чекаєте на перший сніг, коли можна зліпити сніговика, пограти в сніжки та покататися на санчатах. Але як би весело і радісно не було взимку, слід завжди пам'ятати про безпеку свого життя і здоров'я. Як же вберегтися на прогулянці взимку від неприємностей? Просто слід подбати про дотримання низки правил. Пропонуємо вивчити або пригадати 15 найкращих правил безпеки взимку, щоб ви отримували в зимову погоду лише радість та задоволення, адже зима прекрасна, коли безпечна. Отже, давайте разом пригадаємо основні правила безпеки поведінки взимку. Надягати рукавички, шапку, застібати всі ґудзики потрібно ще до виходу на вулицю, оскільки холодне повітря може проникнути. Варто періодично заходити в будинок, щоб зігрітися та зняти вологий одяг. Не можна залишатися на вулиці, коли хуртовина або дуже сильний мороз. Не можна гризти бурульки та їсти сніг. Не можна прикладати язик до металу. Не можна облизувати на холоді губи. Варто користуватися гігієнічною помадою, щоб вони не тріскалися. В жодному разі не можна зігрівати обморожені ділянки шкіри гарячою водою. Потрібно ходити посередині тротуару, якомога далі від дахів будинків, адже з даху будинка може впасти велика купа снігу разом з бурульками. Коли на тротуарі суцільний лід, треба ходити маленькими кроками, наступаючи при цьому на всю подошву. Переходити дорогу варто тільки по пішохідному переходу, попередньо переконавшись у відсутності автомобіля, адже через снігові замети можна не помітити машини, що наближається.
Не можна стрибати в кучугури снігу. Під шаром снігу можуть ховатися каміння, ями, відкриті труби, арматура. Для дуже активних ігор, наприклад, ігор в сніжки, варто вибирати не надто людні місця, щоб випадково не травмувати маленьких дітей або людей похилого віку. Перевіряти лід на міцність треба палицею, а не ногою. Небезпечно заходити на лід, покритий снігом, адже можна не побачити тріщини. Якщо лід під ногами затріщав, то відразу повертайтеся до берега. Найкраще лежачи. Але все ж таки, якщо ви провалилися, насамперед треба голосно кликати на допомогу, потім по можливості схопитися за лід, постаратися вибратися на поверхню і лежачи добиратися до берега. Дуже важливо не робити різких рухів та не панікувати. Не забувайте, що вас чекають вдома. На все добре. Бережіть себе. До побачення!